Виставка «Полтавський абітурієнт дві тисячі шістнадцять та навчання в Європі» гостинно запрошує учнів випускних класів міста та області. На знайомство із ними чекають близько тридцяти навчальних закладів всіх рівнів акредитації, які пропонують свої послуги на ринку вітчизняної та закордонної освіти.
Ми проводимо цю виставку для того, щоб допомогти абітурієнтам, потенційним абітурієнтам, випускникам шкіл зорієнтуватись в майбутній професії, от, а вузам знайти своїх студентів.
На експозиції заявлені українські вузи Полтави, Києва, Дніпропетровська, Сум, кілька харківських вишів, серед яких і Національний автомобільно-дорожній університет. Заклад вже брав участь у виставці для минулорічних абітурієнтів. Після цього, кажуть, їхні ряди поповнило два класи із духовної столиці України.
У нас учатся студенты, которые закончили полтавские школы. Также учатся они на очень многих специальностях и на многих факультетах. Первый факультет – это и механический, и автомобильный, и на транспортных системах есть представители. Были полтавские детки, которые заняли все-таки по большому количеству баллов, заняли бюджетное место в нашем университете.
Кличуть на навчання полтавську молодь і європейські інститути, зокрема Чехії, Словаччини, Литви й Польщі. Варшавський університет фінансів та управління, наприклад, пропонує знижку п'ятдесят відсотків на оплату першого семестру за умови реєстрації в ньому до кінця травня.
Щоб потрапити на навчання до нашого вузу, не потрібно бути громадянином Польщі і не потрібно мати карту поляка. Вистачить тільки війти на сторінку Університет фінансів та управління в Варшаві, війти на наш сайт ву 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 крапка укр крапка пе ел, зареєструватися онлайн, перед тим, звичайно, обрати свою улюблену спеціальність.
Наразі у Варшавському вузі освіту отримують шість тисяч студентів, понад тисяча з них – українці. Окрім профільних закладів, відвідувачі зможуть дізнатися багато інформації про мовні школи, освітні програми, учбові курси, центри професійної перепідготовки. А видавництва України продемонструють найкращі зразки книжкової продукції. Усіх бажаючих щиро запрошують до обласної бібліотеки імені Котляревського одинадцятого та дванадцятого квітня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.